Привіт всім! Зараз шибко показую свій сьогоднішній закуп Kaufland. Зі мною мої помічники. Гелька, привіт! Тімчик, привіт, Тімич. А, Тімчик зайнятий. І показую. Ну, не могла не купити отаку собі безділушечку. У мене їх вже багато, які хочеш, і вдома в Україні осталось, і тут. Але з пінгвінчиками ще немає. Вона там 5 злотих в Kaufland стоїть. Такі малесечки, але дуже милі. Так. Взяла, завтра їдемо в інне місто з дочечкою, взяла такі нам якісь з сиром по 2,25 хлібчики. Це в дорогу. І взяла нам отакі ще з ялапело, то чи це, щось таке там писалось. Теж їх брала, дуже вони смачні. Ці по злота 99, але взяла таких декілька штук, бо дуже смачні. Ой, не падай! Ой, давайте його тут посадимо з цими. О, во, дуже мило воно виглядає. От. Так, окей. І взяла хлібчик, дуже класний, якийсь бохемел, чи що, чи бохема. Коротше, щось таке. Така булка довга в таку клеточку, якось так вона зроблена. Але класний хліб. Так, для Тімчика його любимий дренч з сиром. Це найулюбленіше перед сном почему-то. Сметанку нам. Це теж нам в дорогу, бо 8 часов дороги. Тільки в одну сторону і там одразу майже з поворотом, то такі енергетики ще нам взяла з дочечкою. Блек, оцей Секс Драгон, дуже такий нейтральний, смачненький. Так, це теж нам в дорогу на солоденькі сізамки. Вони щось там по 2 злотки, але дуже класні. Там 3 штуки в індивідуальному упакуванні. І ситно, і полезно. Дві взяла. А в дорогу беру все таке, щоб було легеньке і щоб було солодке, не солодке, що можна було перекусувати без кінця, бо 8 часов в одну сторону, в другу і 3 пересадки, це так, занадто буває. Це в одну сторону тільки 3 пересадки. Так, і ще отаке печенька якесь таке звикле. Теж воно щось там 2 чи 3 злотовочки. Теж 2 пачки. Це таке, що як не з'їмо, то можна в працю взяти, в шафку або в самоход, щоб було. Там бардачки десь в машині. Так, взяла нам їсти пироги русські, там з сиром і з картошечкою воно.
Це бо не буду я готувати ні сьогодні, ні завтра, і може й не післязавтра. І тому такого набрала. Капуста з грибами, пироги, ну, вареники по-нашому, це вареники. І зараз їсти нам взяла оце з сметанкою, з земняками, а, з м'ясом, з м'ясом. Це теж такі вареники з м'ясом. Такі як фарш варений чи що. Але смачненький, така універсальна їда, і вони недорогі, вони всі там 7, 8, 9 злотих до 10, але ж там кілограм. Таке поїсти якраз самий раз. Ну і десь парагончик. Тімачі, де чек? Не загубила я парагончик. Ага, есть. Чек. Niebieski paragon для зеленої планети. Ну, щось таке еко. У мене вийшло на 72,30 такий закуп в Кауфланді. Але це не все, бо ще два парагонника мій хлопець взяв. Для нас, для них, для мене, для нас всіх любимих. Так що так. То будете дивитись в наступному відео. Пока!